Київське «Динамо» готується до матчу відповіді в третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів проти австрійського «Штурма». Після мінімальної, але впевненої перемоги в першому матчі в Лодзі команда Луческу вирушає до Граца, де спробує втримати або навіть покращити результат першої гри та вийти у фінальний раунд кваліфікації на переможця пари Бенфіка Мітюлан. Є гарні новини для киян. Разом з командою поїхав Віктор Циганков, який пропустив перший матч через пошкодження. В цьому відео пропоную послухати, про що говорили тренери напередодні матчу та які останні новини перед грою. А я нагадаю, що наші партнери компанія Паріматч закликають вас вести відповідальну гру. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Паріматч – вболівай серцем, грай головою.
But for, for us, for us it is so difficult, not only, not only that we have no match, they have no family.
Буде дуже важко, але не лише через те, що у нас немає офіційних матчів, а й через те, що з футболістами немає їхніх сімей, що перебувають в Україні, Румунії та Польщі.
Their families are in Ukraine, in Romania, in Poland and other, but we are about one month without, more month without to be matches trying to remain in a European competition.
Ми маємо грати ці матчі, але так само футболісти мають бачити свої родини та дітей, проводити з ними час. Але, на жаль, зараз вони не мають такої можливості. І ось це найважче. Вони мають продовжувати грати матчі, бо це їхня професія. Так, вони мають досягати результатів, адже багато що залежить від того, що гравці показують на футбольному полі.
For this, uh, this is the most difficult, you know, because they, they have family, they have children, they must see them, they must live with them, they,
Зараз ми граємо не на своєму стадіоні, без підтримки українських уболівальників. Ми проводимо заняття на тому ж самому полі, де тренуються близько двохсот дітей. Але ми маємо посміхатися, адже життя продовжується.
they have to continue
Крім того, ми майже позбавлені можливості робити трансфери.
profession.
Кілька наших гравців залишили команду, зокрема Вербич, Депена, Вітіньо та інші.
They have to continue make results because the image and the popularity of depend what we are doing.
Тож ми продовжуємо тренуватися групою, яка залишається, та розраховувати на випускників Динамівської академії.
For this is, uh, is not not uh, not supporter, not our
У нашій команді зараз усі українці, плюс поляк Томаш Кенджора, у якого дружина українка, і вона вирішила залишитися в Україні, тож для нас це добре.
pitch train. We are training in a in a center with.
А наставник «Штурма» Крістіан Ільцер на противагу Луческу вважає, що «Динамо» перебуває у гарній формі і відсутність офіційних матчів на внутрішній арені аж ніяк не позначається на якості гри киян, адже команда вже провела декілька серйозних поєдинків за останній час.
Zu Kiew nochmal, für mich ganz wichtig, äh, öffentlich, ich habe es auch in, in Ried direkt nach dem Spiel gesagt, ähm, ist absolut im Spielrhythmus.
Останнім часом «Динамо» провело багато контрольних поєдинків, у тому числі проти сильних суперників, таких як Дортмундська Борусія та Ліон.
Kann ich gar nicht hören, wenn irgendwer behauptet, Ried auch recht sicher, Kiew ist nicht im Spielrhythmus.
Крім того, «Динамо» вже зіграло три матчі у кваліфікації Ліги чемпіонів, так що наш суперник абсолютно в ігровому ритмі.
Wir haben äh, Testspiele ohne Ende gehabt, äh, im, im
Натомість Мірча Луческу зазначив, що його бентежить, що другий раунд поспіль матч-відповідь його команда грає на виїзді, а не вдома, адже суперник отримує певну перевагу та можливість зіграти за домашніх трибун сто двадцять хвилин, як це було у матчі проти Фенербахче.
З одного боку, Мірчу зрозуміти можна, адже за регламентом УЄФА сіяні команди при жеребкуванні матч-відповідь грають вдома, а в парах Динамо Фенербахче та Динамо Штурм саме кияни були сіяними. Втім, за регламентом УЄФА цей принцип розповсюджується лише після групових етапів Єврокубків, а в кваліфікації діє змішана система. Отже, від УЄФА все чисто, але невдоволення Луческу можна зрозуміти.
Ми грали з Фенербахче перший матч вдома, тепер зі Штурмом.
Each, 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 each match we play against Fenerbahce at home, against the Sturm Graz at home, and if we qualify with, uh, with Benfica at home.
І якщо пройдемо далі, зіграємо з Бенфікою теж вдома. Це неправильно, адже суперники мають можливості зіграти на своєму полі сто двадцять хвилин.
It is not, it's not correct because they have all possibility to play hundred twenty minutes, and we have not.
А у нас такого шансу немає. Ще одна складність для нас дійсно, один нуль – це не так багато. Штурм може відігратися, але я сподіваюся, що до цього не дійде.
It's another difficult uh, situation for us.
Не просто грати два додаткові екстратайми на чужому полі, бо, наприклад, уболівальники Фенербахче були дійсно неймовірними.
And, uh, yes, it's match is equilibrated. Uh, one zero is not so much.
Вони створили чудову атмосферу на трибунах.
Can be a big advantage for us.
А у нас номінально на домашніх матчах підтримують лише жінки та діти, що виїхали з України до Польщі під час війни.
And but I hope do not arrive.
Звісно, для гравців важливо відчувати уболівальників позаду себе, які женуть їх уперед.
But the, the victory will be fantastic
Це ще одна велика проблема для тренера та гравців, що змушені грати у таких умовах.
The double the, the emotional for
Але тим більш фантастичною буде перемога, ми будемо відчувати подвійну радість.
Між першим та другим матчем проти «Динамо» Штурм зіграв нічию в чемпіонаті Австрії проти команди «Рід». Рахунок один один. Гол у свій актив записав двадцятирічний нападник Крістоф Ланг. Також команду Крістіана Ільцера поповнив ще один форвард. дев'ятнадцятирічний Еммануель Емегка з Антверпена підписав чотирирічний контракт з клубом і сподівається допомогти новій команді у матчі відповіді проти «Динамо».
Ja, jedes, jedes Kind, das Fußball liebt, das hat auch einen Verein, den es dann auch begehrt.
У першому матчі з «Динамо» ми хотіли добитися такого результату, який залишив би нам реальні шанси у матчі відповіді.
So war es bei mir auch.
І ми досягли такого результату.
Ich habe da einfach diese glorreiche Sturmzeit miterleben dürfen, den Meistertitel, wo ähm, die Stadt einfach wirklich gefüllt war mit, mit Sturmfans.
Я в цьому впевнений. Що стосується нашого суперника, то «Динамо» грає на рівні топ-клубу, коли володіє м'ячем, оскільки майже кожен гравець цієї команди має найвищий рівень індивідуальної майстерності.
Und danach natürlich auch viele Champions League-Spiele im, im Stadion erlebt, auch in, in Liebenau.
До того ж, «Динамо» дуже стійке до тиску.
Es war, waren schon sehr, sehr schöne Momente, Fußballmomente, die einen als, als Kind inspirieren, die die Begeisterung für diesen Sport dann auch immer größer werden lässt.
У другому таймі першого матчу команда зіграла проти нас дуже грамотно. У матчі відповіді нам потрібно бути гострішим у пресингу та покращувати проникнення в зони, з яких можна створювати загрози воротам суперника.
Und ja, jetzt habe ich als Trainer das Glück, auch bei, bei, bei dem Verein dann auch dann als Kind dann auch schon gejubelt habe, dann auch selbst Champions League, ist der Druck, sage ich jetzt auch, aber in der Qualifikation zu erleben.
Також дуже важливо, щоб ми були ефективними на завершальних етапах наших комбінацій. Звичайно, говорячи про свої дії, завжди потрібно пам'ятати, що на полі є і суперник.
Äh, natürlich ist ein Riesenunterschied zwischen Fan sein und Kind sein und, und jetzt ist es mein Beruf, Beruf Trainer und wird jetzt auch von der Emotion her ist für mich kein Unterschied, ob das jetzt nächstes Jahr Europa League oder das große Spiele in der Liga sind.
Багато чого у вівторок залежатиме від того, чи вистачить нам сил перехопити домінування, як це було в матчі з Зальцбургом у передостанньому турі чемпіонату Австрії. У будь-якому випадку головна ідея нашої гри – це завжди атакувальні дії.
Ich werde mich auf jedes Spiel gleich professionell einstellen, egal
Отож, чи зуміє «Динамо» обіграти австрійський «Штурм» за підсумками двох матчів? Свої прогнози пишіть в коментарях до цього відео. А я нагадаю, що наші партнери, компанія «Паріматч», закликають вести відповідальну гру. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. «Паріматч» – вболівай серцем, грай головою. З вами був Вадим Адаменко. Вболіваємо за українські команди в Єврокубках.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.